Збройні сили України, вони не будуть відходити від поточних ліній фронту, а так звана буферна зона вже створена через інтенсивне застосування дронів на полі бою. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Тож про ситуацію на фронті і так званий літній наступ окупантів будемо говорити далі з Ігорем Лапіним, спецпризначенцем, майором Збройних сил України у відставці, народним депутатом України восьмого скликання. Пане Ігоре, вітаю вас і дякую, що сьогодні долучились до нашої розмови.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Отже, літній наступ Р Ф маємо вже на сьогодні тридцяте серпня. Ми вже розуміємо, що він вже точно завершується. І тут виникає питання, чи був він взагалі і що ми зараз маємо на фронті?
Ну, давайте говорити відверто, що нічого не завершується до тих пір, поки не завершилося зелене листя, так би мовити, поки не впала зеленка. Тому що фактично використовуючи умови рельєфу і, скажімо так, посадки, російські окупаційні війська за допомогою груп там по дві, по три людини, по одній, по одному солдату, фактично намагаються просочуватися крізь наші бойові порядки і закріпитися десь в тилу у тих, хто обороняє ключові позиції, скажімо так, зі сторони Збройних сил України. Тому сказати, що в них щось там завершилося, я би зараз би не був би таким оптимістом, виходячи навіть з деяких позицій. Ну, наприклад, якщо ви подивитеся на мапу бойових дій, то ви побачите, що Куп'янськ, ну, скажімо так, те, що він в, в, в логістичному оточенні, це зрозуміло, тому що еф пі ві-дрони у нас літають зараз на дуже великій відстані, і росіяни можуть перебивати будь-яку логістику. Та той виступ, який зараз вони собі забезпечили в напрямку самого Куп'янська, ну, я б не сказав би, що це завершилося їхні наступальні дії. Якщо ми подивимося, наприклад, ситуацію біля Костянтинівки, ну, я просто бував в цих краях в свій час, там знаходилися певні тилові підрозділи, і ми готували там також лінію оборони. Одна з моїх резервних рот готувала якраз лінію оборони на Кльопан-Бику, і зараз там ідуть бойові дії. Якщо росіяни піднімуться на Кльопан-Бику якраз таки на ту висоту, з якої ми їх зараз відбиваємо, то я вам скажу, що Костянтинівці буде непереливки. Тому я не знаю, хто придумав слово «завершився». Єдине, що ми дуже успішно зараз намагаємося вибити росіян з Сумщини, зокрема звільнити Хотінську громаду, і там є певні такі, ну, моменти, де можна сказати, що так, дійсно, в нас там є невеликі успіхи. Росіяни відводять певні свої підрозділи, потрьопану ту свою бригаду морської піхоти, не пам'ятаю, який там її номер, я вже їх всіх не запам'ятовую. От. Тому там є певні успіхи, але розслаблятися зарані. Якщо ми подивимося Покровськ, ну, то там все зрозуміло. Фактично Покровськ є в такій великій підкові російських окупаційних військ, і вони намагаються перебити нормальне логістичне сполучення з самим Покровськом за допомогою, знову ж таки, дронів.
Я не знаю, де, де завершився їхній наступ. Я от таке питання риторичне, воно не до вас, звичайно, але я не знаю, хто це придумав, я би не сказав. Поки є зеленка, вони будуть просочуватися. Давайте пригадаємо нещодавнє просочування росіян в районі Добропілля, де вони пройшли на десять-п'ятнадцять кілометрів за спину наших передових позицій. Це як? Це завершився? То, що туди е, нам розповідали, та ні, ну там туди пройшло там десять-п'ятнадцять переляканих орків, вони там мають звичку достати прапор, сфотографувати і розказувати, що вони закріпилися, то нічого страшного. Тоді в мене запитання риторичне, а якого ж біса туди відправляли підрозділи бригади «Азов», які прозвітували, що за декілька днів знищили близько двохсот орків, а за останній тиждень, ну коли ліквідовувався цей прорив, вони знищили близько тисячі. То скажіть, будь ласка, це десять-п'ятнадцять? Ну, я, чесно кажучи, не знаю. Хватить вже людям заливати сечею очі. Ну, треба говорити реальні речі. В нас другого ешелону я взагалі не бачу. Пам'ятаєте, коли росіяни зайшли на Дніпропетровщину, сфоткалися в пустих наших окопах? Це говорить про що? Що в другому ешелоні людей нема. А якщо вони просочуються через порядки першого ешелону, значить там є сито. Тобто вони мають таку можливість. Отже, суцільної лінії оборони нема. Є ключові точки, є ключові позиції.
Якраз ви,
Але е, я би, знаєте, ото все, скоро війна закінчиться, ми всіх побідім, фламінго розбомблять Москву, і мобілізація нам не треба, ще двадцятидвохрічні хай собі їдуть спокійно вчитися за кордоном, типу, якби нас все хорошо. Та хватить вже бути все хорошо. Яке хорошо? Я не кажу, що в нас там тотальні проблеми, тому що фронт тримається, але він тримається за рахунок чого? За рахунок ентузіазму, за рахунок витривалості тих е, некомплектованих бригад, які потребують ротації. Ну, скільки ще люди витримають е, таких активних бойових дій, сидячи на передовій? Ну, буквально вчора дивився сюжет про одного е, бійця, який був на позиції під Вовчанськом сто сімдесят днів без ротацій. Це нормально? Це ок?
пане Ігорі, і повертаючись до <laughs> нічого страшного, до Дніпропетровської області, якраз ви про неї згадали.
Вибачте за емоції.
Знову ж таки, тут така ситуація досить різниця. Наприклад, аналітичний проект Deep State говорить про те, що там вже перебувають російські війська і вже є населені пункти, які перебувають під їхнім контролем. Наш Генштаб цю інформацію спростовував. Ваша думка з цього приводу, наскільки осінню Дніпропетровщина може бути під загрозою? Чи справді росіяни будуть розвивати свій наступ саме в цій області? Чи все ж таки це більш таке показова історія для своєї внутрішньої аудиторії?
Росіяни будуть йти там, де провалюються. Якщо ми говоримо про Дніпропетровську область, то давайте згадаємо, що нещодавно вони, наприклад, нормально дістали, е, ну, вибачте за таке слово, нормально дістали, на заправку в Павлограді. Це показово? Ну, в них є можливість використовувати дрони різного штибу, я зараз там від гербер шахедів до молнії і так далі, для того, щоб вражати логістику. Їх це головне завдання. І так як логістика з Покровськом іде через Дніпропетровську область, то вони там і будуть намагатися закріпитися і просуватися далі. Питання, чи є під загрозою Дніпропетровщина? Дивіться, я вам скажу простіше. Дальнобійна артилерія може фактично робити вогневий вал на відстані до двадцяти кілометрів. Та, ну, це зробити вогневий вал, тобто виставити батареї і знищувати все, що тільки можна, по квадратам бити. За допомогою еф пі ві дронів на оптоволокні вони вже залітають, умовно кажучи, на Суми, добивають до Сум, да? Там, наприклад, там, там скільки там, двадцять п'ять кілометрів десь і так далі. Тобто вони вже перекривають цю зону. Тобто фактично зона двадцять кілометрів від того місця, де стоїть останній російський окупант, це є зона ризику. Ну так якщо вони вже на кордоні Дніпропетровської області, то чому Дніпропетровщина не під загрозою має бути? Вона й буде під загрозою, ще раз наголошую, саме там, на Дніпропетровщині, не так давно, десь, певно, місяць назад, росіяни сфотографувалися на наших позиціях, на яких не було солдатів. Окопи є, солдатів нема. Сфотографувалися. Так, звичайно, їх локалізували, їх знищили. Слава Україні, слава Збройним силам України. Але ще раз наголошую, у нас комплектації в військових частинах по скільки відсотків? У нас є е, одиничні підрозділи, де комплектація має там шістдесят відсотків плюс, а все остальне набагато менше. А я вам скажу, що згідно статутів, якщо так розбиратися по великому рахунку, то якщо в підрозділі немає половини особового складу, то це вважається небоєздатний підрозділ, який треба відводити на відновлення, як мінімум, і на доукомплектування, на ротацію, на Пе Пе Де треба відводити. Ви коли чули останній раз про ротації? Так от я вам ще раз кажу, чи під загрозою Дніпропетровщина, так само, як і будь-який населений пункт України, тому що ми не маємо панування в небі на прифронтових територіях, російська авіація витворяє настільки зможе і так далі, бо їх є там дуже багато, а ми на даний момент намагаємося просто стримувати. Е, на превеликий жаль, е, нехватка особового складу е, Збройних силах України не дає можливості забезпечити динамічну оборону, так як було в двадцять другому році. У нас же ж не було лінії фронту на Київщині. У нас була динамічна оборона, ми їх вибили. У нас не було як такої лінії фронту на Чернігівщині. Була динамічна оборона, були рухи, були рейдові операції, ми їх вибили. Ми їх вибили з Харківщини. Ми їх вибили в кінці кінців з того ж самого Херсону. Тому що фронт постійно рухався. Ми, ми зайшли чорті зна куди на Курську губернію.
Правда? Навіть до, до села, де народилася моя бабця, до Кругліка дійшли. Це взагалі там за Солдатове, це туди під, під Курщиною. Я навіть ще кажу, о, Круглік наш. Ну, чесно кажучи, але ще раз наголошую, ми зайшли. І поки була динамічна оборона, ми трималися. Як тільки сіли в статичний фронт, росіяни, маючи перевагу в артилерії і в небі, що вони зробили? Вони вклали в землю найкращу десантуру в світі.
Пане Ігоре, напевно, тут поставимо крапку.
Нашу десантуру.
Хочеться лише додати, напевно, подякувати тим військовим, які зараз перебувають на тих лініях фронту, на тих напрямках, де росіяни попри все намагаються штурмувати і принаймні намагаються не давати їм просуватися далі та намагаються стримувати ту лінію фронту, яка є станом на сьогодні. Дякую вам за розмову. Ігор Лапін, спецпризначенець, майор Збройних сил України у відставці та народний депутат України восьмого скликання, був з нами на прямому зв'язку.